FPV-дрони для нас залишаються одним з основних пріоритетів в частині підтримки допомоги силам оборони, тому ми активно, власне, передаємо FPV-шки різних модифікацій. Сьогодні партія FPV 50 одиниць передаємо підрозділам Сил оборони. Це 8-дюймові FPV-дрони з хорошою батареєю. Сподіваюся, навіть впевнений, що вони будуть якісно, результативно працювати в руках наших воїнів. Придбані ці FPV-шки за бюджетні кошти, їхня вартість майже 700 тисяч гривень. Тому дякую вам, товариство, нашим платникам податків за те, що ми маємо можливість постійно допомагати і підтримувати нашим силам оборони. Зазначу, що FPV-шки, вісімки, десятки, а вже й тринадцятки, FPV-шки вже на оптоволокні для нас є одним з основних пріоритетів. Паралельно ми активно працюємо по БПЛА, літачкового типу, гексакоптери, квадрокоптери, ну і, звичайно, по засобах РЕБ-РЕР. Ну і, звичайно ж, виділяючи кошти напряму різним підрозділам Сил оборони. Фактично, те, що для нас Сили оборони, обороноздатність, пріоритет номер один, свідчать і буквально нещодавні рейтинги, де Хмельницький на першому місці за рейтингами, опублікованими Комітетом виборців України, за коштами, які безпосередньо виділяються на Сили оборони. Тож працюємо далі.